Галино, ти приїхала у відпустку на три тижні, щоб компоти закривати і закрутки робити? Картає Віра свою сестру заробітчанку. Навіщо ти так стараєшся, якщо тебе весь рік вдома нема? Чи ти збираєшся ці сливи в свою Італію забирати? Нічого ти, Віро, не розумієш. Я їду, а Василь мій залишається. Йому ж треба щось на зиму залишити, виправдовується Галина і перераховує банки з закрутками. Та ні, сестричко, це не я, це ти нічого не розумієш. От не хотіла я тобі нічого говорити, та, певно, доведеться, сказала розлючена Віра і замовкла відразу, бо зрозуміла, що зараз зайве щось бовкне. Галина відклала рушник, який тримала в руках, присіла на табуретку і каже: Що ти маєш на увазі? Якщо ти вже почала цю розмову, то завершуй. Ну, почала мнутися Віра, я сама не бачила, але люди кажуть, що твій Василь іншу має і живе з нею, поки там ти на заробітках. У Галини настрій геть зіпсувався. Вона попросила сестру піти, сказала, що її голова болить і їй треба відпочити. Василя ще вдома не було. Закрутки і слив вже рядочком стояли на столі. Галина розплакалася. Як це? У її Василя є інша. А для чого ж вона тоді гарує за кордоном? Вона ж поїхала, щоб вони з Василем хоч на старість краще пожили, а то вже набридло ті копійки рахувати, усьому собі відмовляти і жити від зарплати до зарплати. Галина вже п'ятнадцять років на заробітках. За цей час вона збудувала доволі великий будинок, в якому планувала провести свою старість разом з чоловіком. Їхній син одружився, пішов жити окремо, Галина і йому квартиру придбала. У сина все добре, залишилося ще трохи грошей підскладати і можна було б повертатися. Та завжди хочеться на рік залишитися, переконуючи себе, що це вже точно останній. Зараз Галині п'ятдесят дев'ять років, Василю шістдесят в минулому році виповнилося, та виглядає він років на п'ять молодшим. І Галина, треба сказати, теж має чудовий вигляд. В Італії вона наче стрункішою і молодшою стала. Новина про те, що у чоловіка хтось є, застала Галину зненацька. Вона спочатку добряче виплакалася, а потім вирішила, що як Василь додому прийде, так вона прямо про все його і розпитає. Ну так, є у мене жінка і що, каже мені Василь. П'ятнадцять років – це не один день. Я ж тебе не питаю, що ти робиш там в своїй Італії, спокійним тоном, навіть не виправдовуючись, каже чоловік. Що я роблю в Італії, ніби ти не знаєш, Василю. Я гроші заробляю. Не для себе, а для нас. Як ти міг, розплакалась Галина. Ну, я ж від тебе не пішов, виправдовується Василь. Повернешся з своєї Італії, будемо далі жити як сім'я. Махнув рукою, зачинив за собою двері і пішов. В ту ніч Василь вдома не ночував, а Галина мала час, щоб подумати. Так, їй було прикро, як ніколи. Вона розуміла, що і сама винна. Хочеш мати чоловіка, повертайся додому і живи з ним, згадала Галина повчання бувалої заробітчанки, від якої чоловік пішов до іншої, а вона сама все дітям залишила і в Італії собі італійця знайшла, а згодом і заміж вийшла. Можна сказати, що їй пощастило, але ж не всім так щастить, а на старість що зовсім одній залишатися не хочеться.
Зранку Василь повернувся додому, а Галина зробила вигляд, ніби нічого й не було, і попросила чоловіка обірвати сливи. Компот я вже закрила, ще варення сливового зроблю побільше, каже. Ну, сестричко, що ти вирішила? Розлучаєшся з Василем і майно будеш ділити? Зателефонувала на наступний ранок Віра. Та ні, я вдома залишаюся і більше вже нікуди не їду, ошелешила свою сестру Галина. І що, ти ось так все просто все йому пробачиш? Тобі важко пояснити, але в тому, що сталося, ми обоє винні. Галина поставила слухавку і прийнялась за роботу. Щасливий Василь нарвав аж два відра слив і став допомагати жінці. Було видно, що він щасливий від того, що Галина його пробачила і що вже вирішила нікуди не їхати. А як би ви вчинили на місці Галини? Розлучилися б? Чи зробили вигляд, що нічого не сталося?